Постривай, топоре, я нашлю на тебе камінь. Камінь не йде, топір тупить, топір не йде, дуба рубить, дуб не йде, ведмедя бить, ведмідь не йде, ловців драть, ловці не йдуть, вовка брать, вовк не йде, козу їсти, коза вдома не сидить, козі горя немає.
Це 22-річний бандурист Богдан Козловський родом з Очакова. Філософ-мандрівник подорожує Україною вже 6 років. І мандри завели його до Сосниці.
Відчиняється брама лишень на мить.
Мандрував я Україною, і в свій час на початку серпня мене запросила Ольга Ярмуш, директорка музею, власне, Олександра Довженка. І от сьогодні третій день я знаходжусь в цьому прекрасному, надзвичайно енергетично потужному місці. Я насправді в захваті від цього містечка, від цього місця сили, тому що, ну, воно дійсно сповнене якоїсь такої енергетики, яке, принаймні, мене надихає на мандри, на нову творчість.
Богдан об'їздив вже пів країни. На північ України завітав для пошуку у селах старожилів. Їхні історії надихають його на нові твори.
Під час своїх мандрівок я виконую дві цілі. Перша ціль – це є віддача себе, це є спроба підняття бойового духу, це є спроба передати людям отой вогонь містичний, ірраціональний, духовний, який є в мене всередині, який намагаюся нести людям. І в той же час, коли я мандрую, я шукаю людей цікавих, з якими можна поспілкуватися. Це і старожили там в селах, яких можна розпитати якийсь різноманітний фольклор, тому що я також певною мірою займаюся дослідженням кобзарського фольклору. Також це усілякі унікальні люди, цікаві поети, постаті, художники, з якими я знайомлюся і від яких я також отримую, ну, скажімо, дуже багато чого цінного для себе, для свого власного становлення. Також виступаю перед військовими часто, ну, для підняття саме бойового духу.
У репертуарі мандрівного бандуриста є власні вірші, покладені на власну музику. У розповіді про себе каже, що відроджує мандрівку як стиль життя.
Стиль життя, який був притаманний нашим кобзарям, який був притаманний давній містичній традиції православних ісихастів або, наприклад, мусульманських дервішів, суфіїв. Тобто ця містична традиція, до якої належав, до речі, і Григорій Савич Сковорода. Мені воно близьке, тому що для мене життя і мандрівка, воно між собою пов'язане. Для мене життя – це є мандрівка, власне. Тому, ну, напевно, тому я цим і займаюся. Це поклик душі. Мене веде Господь Бог, я в це вірю. Мене веде от цей прекрасний інструмент, моя дружинонька кохана, як я її називаю, бандура. І, власне, я за цим покликом і йду. І, корячись цьому поклику, зі мною відбуваються надзвичайні події, я зустрічаю дивовижних людей і вдячний за все Богу.